Об одинадцятій годині вівторка Харківводоканал повністю припинив постачання води на Лозову. Стверджують, що через заборгованість Лозова водоканалу.
З серпня комунальному підприємству «Лозова водоканал» нараховується плата за воду за тарифом п'ять гривень сімнадцять копійок за кубометр. З ним лозівські водяники не погоджувалися і не погоджуються, адже споживання води одним мешканцем Харкова і комунальним підприємством «Лозова водоканал» істотно різниця, а платити вони мають за однією ціною. Якщо б її врахували у лозівському тарифі, він би збільшився до чотирнадцяти гривень за кубометр. Тому у нинішньому тарифі «Лозова водоканалу» залишається стара вартість води – гривня чотирнадцять. За цим тарифом підприємство і розраховується із Харківводоканалом, але той нараховує за новим. Різницю, а це вже більше двох мільйонів гривень, харківські водяники вважають заборгованістю. Хоч і були з ними домовленості, вони знають ситуацію і те, що Лозова добилася перегляду тарифу для всіх водоканалів області, але все одно у вівторок місто відключили від води. Лозівський міський голова зміг вплинути на ситуацію. У той же день він зустрічався із губернатором. Надвечір водопостачання Лозовій відновилося. Директор Лозового водоканалу наразі у Києві, у тому числі з питання тарифу. Нова національна комісія до кінця року мала розробити методику розрахунку тарифу для водоканалів і вже відповідно до неї розрахувати нову ціну на воду для Лозова водоканалу.